I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Життя може здаватись нестабільним. Може здаватись, що немає світла, який освітлював би вашу дорогу. Але віра – це та сила, яка вмикає світло і змінює ваші обставини. Постійність – це рухома сила віри. Ви можете розвивати непохитну тверду віру, яка буде допомагати вам тріумфувати в найважчі часи. Писання каже нам, що Бог – це скеля, і Він підтримує вас, коли ви стоїте або вкладаєте свою віру в нього. Коли ви живете, спираючись на своє відкриття про те, ким є Ісус і хто ви у ньому, це дає вам можливість бути вільними, де б ви не знаходились і що б не відбувалось. Стійте, продовжуйте стояти на цьому твердому фундаменті. З вірою Божою ви до кінця свого життя будете отримувати відповіді на кожне питання. Слово Боже – це світло, а ви дитина світла. Коли ви входите в темряву, там більше не темно, ви сяєте, і ті, хто у темряві, бачать, що є відповідь. Саме віра Божа береже вас у постійній перемозі. Віра – це духовна сила, яка може пересувати гори і змінювати обставини у вашому житті. Постійність – це рухома сила віри.
Hello, everybody. I'm Kenneth Copeland, and welcome to week 2 of our broadcasting here on the shores of Eagle Mountain Lake.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. Запрошую на другий тиждень наших передач на березі озера Ігл Маунтін. Як я вже казав минулого тижня, у нашому молитовному будиночку на південному заході Арканзасу потрібно багато всього полагодити.
As I told you last week, we have a lot of repair work going on in our prayer cabin in southwest Arkansas. And I'm gonna miss my partner today, but she has other plans today, so we just thank God for her name.
Тому сьогодні я скучатиму за Глорією, але в неї на сьогодні інші плани. Тому ми просто дякуємо Богу за неї в ім'я Ісуса.
And Father, we bless you.
Отче, ми благословляємо Тебе сьогодні.
We thank you for utterance in the Spirit of God.
Ми дякуємо Тобі за слова від Духа Божого. Ми просимо Тебе піднятися всередині нас.
We thank you to rise up within us, show us insight, ideas, concepts.
Принось нам розуміння, уявлення і концепції.
And I pray for this radio and television audience right now
І я молюся зараз за наших глядачів про відкриття у Слові Божому.
for revelation in the Word of God, revelation, revealed knowledge.
Відкриття, відкрите знання.
Дякую тобі за нього.
For it, we praise you in Jesus.
І ми прославляємо тебе в ім'я Ісуса.
Amen. I want to remind you now,
Амінь. Я хочу нагадати вам зараз, що минулого тижня ми говорили про останню вечерю, відому як таємна вечеря.
last week we were talking about the last, what is known as the Last Supper.
Мені подобається називати її
Well, I like to call it
вечерею початку.
the beginning supper.
Ісус, його учні ще не були апостолами, бо слово «апостол» означає «посланий».
Jesus, his disciples, they were not apostles yet. The word apostle means a sent one. They were not sent
І до Дня П'ятидесятниці
until the day of Pentecost.
вони ще не були послані.
And they became the apostles of the Lamb.
А згодом вони стали апостолами Агнця.
In this Last Supper,
Але на цій таємній вечері, де Ісус говорив про те, що Він є істина, Він є істинна виноградна лоза.
this meal, back in that place where Jesus was talking about, I am the true vine.
І подумайте зараз про те,
And think about now how many times he talked about prayer.
скільки разів Він говорив про молитву. Він сказав:
He said, whatever you ask in my name, I'll do.
«Все, що проситимете в ім'я моє, я те зроблю».
We talked about it.
Ми вже згадували про це.
The word ask there is also translated demand.
Слово «просити» також перекладається як «вимагати».
Well, you're not demanding something of God, but then
Ви не вимагаєте щось від Бога. Але давайте зараз одразу перейдемо до часу після Воскресіння Ісуса.
skip forward a little bit after the resurrection. You know, remember the angel said, why you men of Galilee, why are you looking up like that?
Пам'ятаєте, ангели сказали: «Мужі галілейські, чому ви стоїте і дивитеся на небо?»
This same Jesus
Той самий Ісус. Той самий Ісус.
was the same yesterday, today, and forever.
Він вчора, сьогодні і навіки той самий.
And it's this same Jesus that is in us today by his Spirit.
І той самий Ісус своїм Духом сьогодні в нас.
Now,
І Він сказав: «Все, що вам треба».
he said, whatever you demand. So now, Peter and John went up to the temple, and here's this man been lame from his mother's womb.
Петро та Іван ішли до храму. І там сидів той чоловік, який був кривий від утроби матері своєї.
Well,
Я міг би вам процитувати це, але я не робитиму це.
I quote that to you, but I'm not. Let's go over the book of Acts, chapter 3.
Відкриємо третій розділ книги Дій.
And
І ця книга
now the way this is named, they named it the Acts of the Apostles.
названа Книгою дій апостолів. Хоча фактично це не зовсім правильно.
It actually isn't.
Це дії Духа Святого, який перебував в них і на них.
It's the Acts of the Holy Spirit in and on <laughs> the apostles. Glory to God.
Слава Богу!
Third chapter of the book of Acts.
Третій розділ книги Дій.
Петро та Іван йшли разом до храму о 9 годині на молитву.
Now, Peter and John went up together into the temple at the hour of prayer, bringing the ninth hour, or it's 3 o'clock in the afternoon.
Це третя година дня. І був чоловік, кривий від утроби матері своєї, якого приносили і саджали при дверях храму, які називаються красними, просити милості у тих, хто заходив у храм.
And a certain man, lame from his mother's womb, was carried whom they laid daily at the gate of the temple, which is called Beautiful, to ask alms of them that entered into the temple, who seeing Peter and John about to go into the temple, asked them alms.
Він, побачивши Петра та Івана перед входом у храм, просив у них милостині.
Peter, fastening his eyes upon him said, Look on us.
Петро з Іваном, пильно глянувши на нього, сказали: «Поглянь на нас».
And he gave heed unto them, expecting to receive something of them.
І він пильно дивився на них, сподіваючись щось отримати від них.
Then Peter said, Silver and gold have I none.
Але Петро сказав: «Срібла та золота я не маю, а що маю, те даю тобі.
Such as I have give I thee. In the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk.
В ім'я Ісуса Христа з Назарету. Встань і ходи».
He lifted him up, and immediately his feet and ankle bones received strength, and he leaping up stood and walked and entered with them into the temple, walking, leaping, praising God.
І, взявши його за праву руку, підвів, і одразу ж зміцнилися ступні його і коліна. І, скочивши, став і почав ходити, і зайшов з ними в храм, ходячи, підскакуючи й хвалячи Бога.
Go. Now, what happened there?
Слава Богу, що тут сталося?
Peter put a demand
Петро пред'явив вимогу на це ім'я. Він пред'явив вимогу.
on that name. He made a demand.
Ісус сказав,
Now, Jesus said that Greek word can be translated ask or demand.
оскільки це грецьке слово можна перекласти як просити або вимагати.
Jesus said, whatever you demand in my name, I'll do it.
Ісус сказав: «Все, що ви вимагатимете в ім'я моє, я те зроблю».
You see it?
Ви бачите це?
Whatever you demand in my name, I will do it.
Все, що ви будете вимагати в ім'я моє, я те зроблю.
Amen.
Амінь. І потім в Євангелії від Івана 16:23 він сказав: «Все, що проситимете в Отця в ім'я моє, Він дасть вам».
And then in John 16:23, he said, whatsoever you ask the Father in my name, he will give it you. But you have to ask.
Але вам слід попросити.
Well, now then, let's go over
А тепер давайте перейдемо до 7 розділу Євангелія від Матвія.
to the 7th chapter of the book of Matthew.
Я не настільки розумний, щоб здогадатися про це.
I was not smart enough to come up with this.
Хоча, можливо, був достатньо розумним.
Well, I might have been smart enough.
Я просто ніколи про це не думав.
I just never did think of it. But one of my spiritual sons came up with this.
Але про це здогадався один з моїх духовних синів,
And so I just took it as mine.
тому я просто прийняв це як своє.
<laughs> Amen.
Амінь.
Glory to God.
Слава Богу.
And he, in his book, he talks about what you're going to do in my name.
У цій Євангелії Ісус говорить про те, що ви робитимете з моїм ім'ям.
And Matthew 7:7, ask,
Євангелія від Матвія 7:7. Просіть, і дано буде вам.
and it shall be given you. Seek, and you shall find.
Шукайте, і знайдете. Стукайте, і відчинять вам.
Knock, and it shall be opened unto you. For everyone that asks receives, he that seeks finds, and him that knocks it shall be opened.
Бо кожен, хто просить, отримує, і хто шукає, знаходить. І тому, хто стукає, відчинять.
Now notice this.
Зауважте.
Ask, A-S-K.
Просіть, просіть.
So Ask and it shall be given you.
Тому просіть, і дано буде вам.
Seek,
Шукайте, і знайдете,
and it'll be open to you.
і буде вам відкрито.
Knock, there it is again.
Стукайте.
Ask, A-S-K.
Англійською мовою перші літери всіх цих трьох слів складають слово «просіть».
I wish I'd have thought of that first, <laughs> but I'm going to treat it just like I did.
Шкода, що я першим цього не побачив, але я вважатиму, що побачив.
Amen. And I'll get a hold of him and tell him I took it.
Амінь. І скажу йому, що я запозичив це в нього.
That's what Oral Roberts said to me when I was preaching on the name of Jesus.
І це те, що сказав мені Орал Робертс, коли я проповідував про ім'я Ісуса.
And he said, Kenneth, that was just a wonderful sermon.
Він сказав: «Кеннете, це була просто чудова проповідь.
And he said, I'm going to say I heard Kenneth Copeland.
Першого разу я скажу, я чув це від Кеннета Коупленда.
And then he said, I'll say I heard a man say.
Наступного разу скажу, що я чув, як одна людина сказала.
And then from then on, I'll say, I'm going to tell you something.
А вже після цього я казатиму, я вам дещо скажу.
<laughs> He said, you're on your own then, man.
Ти вже далі сам.
<laughs> Glory to God.
Слава Богу!
Thank you, Jesus.
Дякую тобі, Ісусе.
Talking about asking.
Говорячи тут про те, щоб просити.
Now, I want to go back over here to what he said here
І я хочу повернутися до того, що Ісус сказав в 15 розділі Євангелії від Івана.
in the 15th chapter of John.
Отже, послухайте це.
Now listen to this.
Якщо
If you abide in me.
перебуватимете в мені,
Now what does that mean?
що це означає?
Abide, live.
Перебувати, жити.
If you live in me.
Якщо будете жити в мені. І є ще одне місце.
Now there's another place in here, we won't look it up right now.
Ми не будемо зараз його відкривати, але Ісус сказав: «Без мене нічого не можете зробити».
You can do nothing without me. Ooh, isn't that and all the time, Jesus was pointing to the day of Pentecost, but they didn't know that.
Це істина, чи не так? Весь цей час Ісус вказував на День П'ятидесятниці, але вони ще цього не знали.
They didn't know that that was about to happen.
Вони не знали, що це мало статися. Коли сила Духа Святого повною мірою повернеться в цю атмосферу землі.
How the Spirit of God would come back into this atmosphere. Remember now,
Пам'ятаєте сходи Якова, якими ангели сходили вниз та піднімались вгору?
Jacob's ladder, angels going to and fro. You have to remember
Вам слід пам'ятати,
when Adam committed high treason and turned this planet over to the devil,
що коли Адам здійснив державну зраду і віддав цю планету дьяволу, він мав тут владу.
he had authority. He was using Adam's authority in the earth because, if you remember, he said to Jesus in the temptation, he said, all of these
Диявол користувався владою Адама на цій землі. Бо якщо ви пригадуєте, він сказав, спокушаючи Ісуса. Він сказав: «Всі ці царства я дам тобі,
I will give you, for they have been given unto me, and I give them to whomsoever I will.
бо вони дані мені, і я даю їх кому хочу». А хто це йому дав?
Well, who gave it to him? Adam gave it to him.
Адам дав це йому.
Це інформація.
That's information. And as you listen to that, there's revelation in that that is powerful.
І коли ви її слухаєте, в ній є відкриття, дуже сильне.
Because the Apostle Paul said he's the God of this world.
Бо апостол Павло сказав, що дьявол є Богом цього світу.
Now, he's not our God.
Він не є нашим Богом, але він є Богом всіх інших людей, доки вони не приймуть Ісуса як Господа свого життя.
But he's everybody's God until you accept Jesus as the Lord of your life. Because you're just roaming loose in this world, and there's an outlaw loose in this world, and his name's Satan.
Тому ви перебуваєте в цьому світі, і також в цьому світі на волі гуляє злочинець, і його ім'я Сатана.
His name used to be Lucifer. I wish we had time to get into that, but
Колись його називали Люцифером. Шкода, що ми не маємо достатньо часу, щоб поговорити про це.
when he fell, his name got changed to that old serpent devil.
Але коли він впав, його ім'я змінилося на ось цього старого змія, на дьявола.
Praise God. Well, now, on the day of Pentecost, on that day,
І в день П'ятидесятниці, в той день, слава Богу,
glory to God, on that day,
в той день Ісус сів праворуч Отця і зробив саме те, що пообіцяв на тій останній вечері.
Jesus is seated at the right hand of the Father, and he did exactly what he promised in that last meal.
Він попросив Отця, і Отець послав Духа Святого у всій повноті.
He prayed the Father, and the Father sent the Holy Ghost in fullness, and all of the angels that were supposed to be in this atmosphere, glory to God, came back in here, that I am convinced that's what made that sound of a rushing mighty wind.
І всі ті ангели, які були призначені бути в цій атмосфері, слава Богу, вони повернулися сюди. І я переконаний, що саме це створило шум, як від рвучкого сильного вітру. І я вірю, що його було чутно всюди на цій планеті.
And I believe you could have heard it anywhere on this planet.
Багато трильйонів ангелів.
Multiplied trillions of angels.
Амінь.
Amen. There were three archangels:
Були три архангели: Михаїл, Гавриїл і Люцифер.
Michael, Gabriel, and Lucifer. Well, one of them got kicked out of heaven.
Одного з них викинули з небес.
Glory to God, the accuser, always accusing the brethren.
Слава Богу! Наклепника, який завжди зводить наклепи і звинувачує братів.
Well, he's kicked out.
Його викинули звідти. Амінь.
Amen. He's done.
З ним покінчено.
You can send his title home.
Ви можете помахати йому рукою.
He's through.
З ним покінчено.
A defeated foe.
Він нуль. Він переможений ворог.
And we have exactly the same name of Jesus Christ of Nazareth that Peter and John used on that day.
І ми маємо те саме ім'я Ісуса Христа з Назарету, яке того дня задіяли Петро та Іван. Алілуя!
Hallelujah. <laughs> Glory to God.
Слава Богу!
Now, that man was expecting to receive something.
Той чоловік очікував щось отримати.
Why do you think he was expecting to receive something?
Чому, на вашу думку, він очікував щось отримати? Що ж, прочитайте 11 розділ Євангелія від Марка, і ви побачите, скільки разів вони входили і виходили з храму.
Well, just go to the 11th chapter of the book of Mark and see how many times they went back and forth into the temple.
І цей чоловік був там.
Well, the man was there.
Sat right there just as crippled after Jesus went to heaven as he was the day they went through that gate over and over and over again.
Він сидів там, залишаючись таким же кривим після Вознесіння Ісуса на небо, яким він був і тоді, коли вони знову і знову проходили тими воротами.
And you don't think Jesus was ever going to pass by there and not put something in his hand?
Невже ви вважаєте, що, проходячи повз нього, Ісус щоразу не клав йому щось в руку? Тому, звісно, побачивши їх, той кривий сказав: «О, ось ідуть ці хлопці.
Okay. You know, of course,
Ось вони.
he said, oh, here come my boys.
І я очікую щось отримати від них».
Here come my boys. I'm expecting to receive something.
Він отримав набагато більше, ніж очікував, чи не так?
Oh, boy, he got a lot more than he expected, didn't he?
Він отримав силу в імені Ісуса.
Power of the name of Jesus, and he then became a lifelong disciple of the Lord Jesus.
І потім на все життя став учнем Господа Ісуса Христа. Коли ми прийдемо на небеса, мені буде цікаво, що з ним сталося, хвала Богу.
It's going to be interesting when we get to heaven and find out what happened to him.
Куди він пішов?
Glory to God. Where did he go?
Яким апостолом він став?
What kind of an apostle did he become?
Амінь.
Amen. Pastor of a church?
Можливо, пастором церкви?
I don't know.
Я не знаю, але того дня він став кимось.
But he became somebody that day. And I talked about this last week.
І я говорю про це минулого тижня. Кажу вам, Ісус зробить з нікого когось.
I'm telling you, Jesus will make somebody out of a nobody. And I guarantee you,
І я гарантую вам, ще до моєї зустрічі з ним я був чудовим кандидатом того, хто був ніким.
before I met him, you talk about a nobody. <laughs> Oh, I was poster boy for nobody.
Я був заплутаний, блукав, накоїв багато різних дурниць, доки не зустрів Глорію Джейн Ніс.
<laughs> Foul messed up until the day I met Gloria Jean Neese. Now, she unfouled me <laughs> that day because of her love.
І завдяки своїй любові вона того дня розплутала мене.
And I found out then what love was all about, and the bitterness went out of me, and a lot of meanness <laughs> out of me, griping, grumpy, and all that because of her love.
І тоді я зрозумів, чому сутність любові. І з мене вийшла вся гіркота і багато гніву, бурчання, дратівливості та всього іншого завдяки її любові.
But oh, then the two of us, glory to God,
І потім ми з нею, слава Богу, Глорія в жовтні, а згодом і я.
Gloria in October, and then me, I accepted the Lord the first week of November 1962.
Я прийняв Господа першого тижня листопада 1962 року. І, як я вже розповідав вам минулого тижня, у січні 1963 року ми з нею були охрещені Духом Божим і почали говорити іншими мовами.
And as I told you last week, and then in January 63, both of us filled with the Spirit of God, speaking with other tongues. And that's the first time that Gloria Jean ever heard the word born again, was in that meeting over in East Texas.
Саме тоді Глорія вперше почула цей вислів «народитись згори» на тому зібранні у Східному Техасі. Саме тоді вона вперше про це почула.
That's the first time she ever heard that.
Раніше вона просто помолилася: «Господи, візьми моє життя і зроби з ним щось».
All she prayed was, Lord, take my life. Do something. Well, he certainly did.
Звісно, він це зробив, хвала Богу.
Now, the importance of prayer.
Отже, важливість молитви.
Let's look over here at what Jesus said in the 18th
Давайте розглянемо те, що сказав Ісус у 18 розділі Євангелія від Луки.
of the book of Luke. Hang on here.
Ось тут. Хвала тобі, Ісусе.
Praise you, Jesus.
Дякую тобі, Господи Ісусе.
Thank you, Lord Jesus.
Він сказав їм притчу.
He spoke a parable unto them to this end.
Отже, він підсумовує і веде до сутності.
So this was the end. This was the bottom line. He spoke a parable unto them to this end, that men ought always to pray,
Сказав їм також притчу про те, що потрібно завжди молитися, потрібно завжди молитися, завжди молитися, постійно, і не занепадати духом.
ought always to pray, always. Pray all the time. And not to faint.
Моліться, не занепадайте духом, не ставайте слабкими.
Pray without, and don't faint.
Хвала Богу!
Praise God. Now, let's look in the 6th chapter of the book of Ephesians
І давайте розглянемо 6 розділ послання до Ефесян.
and listen to what the Spirit of God said through the Apostle Paul.
Послухайте, що Дух Божий сказав через апостола Павла.
Now, I mean, it's got but 6 chapters in this little book.
В цьому короткому посланні лише 6 розділів.
Sit down sometime and just read the whole thing.
Тому сядьте якось і просто прочитайте все послання.
It's a letter.
Це лист.
Somebody sent you a letter, you'd sit down and read it.
Хтось надіслав вам листа, тому сядьте і прочитайте його.
You wouldn't read a chapter of it a day.
І не читайте один розділ на день. Просто сядьте і прочитайте його повністю.
In this 6th chapter,
6 розділ, 5 вірш.
in the 5th verse, servants, be obedient to them that are your masters according to the flesh, with fear and trembling and singleness of your heart, as unto Christ.
Раби, коріться панам своїм за тілом, зі страхом та тремтінням, у простоті серця вашого, як Христу.
That's good advice.
Це чудова порада.
Whomever you're working for,
З ким би ви не працювали.
it may be a grumbling
Можливо, ваш начальник буркотливий, гнівливий, але просто посміхайтеся і старанно працюйте.
boss, but just smile and just work hard and do your very best like you're working for Jesus.
І робіть все, що можете, так, наче ви працюєте для Христа.
And that way you become a witness.
І тоді ви стаєте Його свідком.
And many, many, many people have won their supervisor over by being that kind of a worker.
І багато, багато людей завоювали своїх начальників для Господа, будучи такими працівниками. Не працюйте про людське око, немов підлесники, а як раби Христові, виконуючи волю Божу від душі.
Not with eye service as men pleasers, but as servants of Christ, doing the will of God from the heart, with goodwill doing service as unto the Lord and not unto men.
Служіть зі щирістю, як Господові, а не як людям.
Amen. Knowing that whatsoever good thing,
Амінь. Знаючи, що кожен отримає.
say it, whatsoever good thing any man does, the same shall he receive of the Lord.
Послухайте, скажіть це. Кожен отримає від Господа по мірі добра, яке він вчинив.
Glory to God.
Слава Богу!
You masters, if you're the boss, do the same thing unto them.
І ви, пани, якщо ви начальник, поводьтеся з ними так само, залишивши погрози.
Forbearing threatening. Don't just go around threatening people all the time. Walk in love, knowing that your master also is in heaven, neither is there respect of persons with him.
Не бігайте за людьми і не залякуйте їх постійно. Ходіть в любові, знаючи, що і над вами є на небі Господь, який не зважає на особу.
Finally, my brethren, be strong in the Lord and in the power of his might.
Нарешті, брати мої, зміцнюйтеся в Господі і в могутності сили Його.
Put on the whole armor of God, that ye may be able to stand against the wiles of the devil.
Зодягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли встояти проти хитрощів дьявола.
For we wrestle not with flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this world, and against spiritual
Бо наша боротьба не проти плоті і крові, а проти начальств та проти влад, проти правителів темряви світу цього, проти піднебесних духів злоби.
wickedness in high places.
Тому зодягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли стати в день лихий і все подолавши встояти.
Take unto you the whole armor of God, that you may be able to withstand in the evil day, and having done all to stand, stand, stand therefore, having your loins girt about with truth, having on the breastplate of righteousness, your feet shod with the preparation of the gospel of peace.
Отже, стійте, підперезавши стегна ваші істиною і зодягнувшись броню праведності, і взувши ноги свої в готовність благовістити мир, або проповідувати Євангелію миру.
Well, that same apostle said the gospel of Jesus Christ is the power of God unto salvation.
Той самий апостол сказав: Євангеліє Ісуса Христа – це сила Божа на спасіння.
So you're walking in power. Above all, taking the shield of faith, wherewith you shall be able to quench all the fiery darts of the wicked.
Тому ви ходіть в силі. А понад усе візьміть щит віри, яким зможете загасити всі вогняні стріли лукавого.
Take the helmet of salvation, the sword of the Spirit, which is the word of God, pray.
І шолома спасіння візьміть, і меч духовний, який є Слово Боже, всякою молитвою.
So that's prayer armor. You just suit up <laughs> and pray.
Отже, це молитовне озброєння. Щойно ви екіпірувались, хвала Богу, моліться.
Praying always with all prayer, all manner of prayer, all kinds of prayer, supplication in the Spirit, watching thereunto with all perseverance and supplication for all saints and for me.
Всякою молитвою, всіма видами молитви. І благанням моліться повсякчас, завжди, духом. І пильнуйте проте з усією витривалістю і молитвами за всіх святих і за мене.
Pray, pray for your pastor.
Моліться.
Pray for the leaders of your church.
Моліться за вашого пастора.
Pray for me that utterance may be given unto me, that I may open my mouth boldly to make known the mystery of the gospel, for which I am an ambassador in bonds, and therein I may speak boldly as I ought to.
Моліться за лідерів вашої церкви. Моліться за мене, щоб дано мені було слово. Устами моїми відкрито та сміливо звіщати таємницю благовістування, для якої я є посол в кайданах, щоб я сміливо проповідував, як мені і слід робити.
Pray. Pray for your pastor. Pray for those in the church.
Моліться, моліться за вашого пастора, моліться за людей в церкві, моліться за кожного в церкві, моліться постійно і без перестанку.
Pray for everybody in the church. Pray all the time. And unceasingly. How can you do that?
А як ви можете це робити? Як можна постійно молитися?
How can you just pray all the time? Well, for one thing, you have Jesus on your mind all the time.
Насамперед, ви постійно думаєте про Ісуса. Я постійно про Нього думаю.
I think about him all the time.
Я постійно з Ним розмовляю.
I talk to him all the time.
Я розмовляю з Ним перед тим, як лягаю ввечері спати.
I talk to him right before I go to sleep at night.
Розумієте? Він остання особа, з якою я розмовляю.
You know, last person I talk to, I just say to Gloria, good night, my love, and kiss her good night.
Я просто кажу Глорії: «Добраніч, моя кохана», і цілую її. Якось ввечері ми дивилися на моєму айпеді проповідь брата Хейгена.
One time we were watching Brother Hagin on my iPad.
Це було одне з зібрань, про яке я чув, і яке я справді хотів подивитися.
There was a particular service that I heard about that I really wanted to see that.
Ми тоді не були там.
We weren't there at the time,
Тож я поставив айпед на підставку, і ми з Глорією дивилися те служіння.
and I set my iPad up in this little holder stand, and we watched that service.
Це було вже після того, як брат Хейген відійшов на небеса до Господа.
And this was after Brother Hagin had already gone home to be with the Lord.
Він відійшов в серпні 2003 року.
He went in August of 2003.
І то було справді чудове зібрання, я отримав те, що хотів.
And
І я почув те, що мені потрібно було почути.
it was really good. And I got what I wanted and heard what I needed to hear.
Отже, я повернувся до Глорії, щоб поцілувати її перед сном.
And I turned over there to kiss her goodnight.
А вона сказала: «Ні, тільки не перед братом Хейгеном».
She said, not in front of Brother Hagin. <laughs> And so I put the iPad down and said, good night, my love.
Тоді я опустив айпед і сказав: «Добраніч, моє кохання».
And then And after that, the last thing, the very last thing,
І після цього останнє, найостанніше, був чоловік, який прийшов до Ісуса і запитав, яка найбільша заповідь?
there was a man came to Jesus and said, what is the greatest commandment? He was tempting him.
Він спокушував його, але Ісус сказав, найбільша заповідь – полюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всім розумінням твоїм і всією силою.
But Jesus said, greatest commandment, love the Lord thy God with all your heart, all your soul, all your mind, and all your strength, and love your neighbor as yourself, fulfilling all
І полюби ближнього твого як самого себе, бо так виконаєш весь закон і пророків.
the law and the prophets. And I pray that.
І я молюся таким чином і кажу: Господи, я дякую Тобі і прославляю Тебе сьогодні.
And I say, Lord, I thank you and praise you tonight. And in the name of Jesus, with your help, I will wake up at a certain time in the morning.
І в ім'я Ісуса, з Твоєю допомогою завтра вранці я прокинуся в такий-то час.
I haven't used an alarm clock in, I don't know, probably 30 years.
Я не користуюся будильником, мабуть, вже 30 років. Я просто використовую свою віру.
And just use my faith.
Хвала Богу.
<laughs> Praise God.
Тож я прокинуся в такий-то час або трохи раніше, і я дякую Тобі, я прославляю Тебе і поклоняюся Тобі.
And I'll wake up at that time or a little bit before. And I thank you and I praise you and I worship you. That's the last thing my head hits.
Це останнє, що я кажу, коли кладу голову на подушку.
And the first thing when I get up in the morning and tell Gloria good morning, and I go into my bathroom and I have healing scriptures scotch taped right up there <laughs> over my bathroom, and I go through those healing scriptures there, and I pray and talk to him and think about him and listen to him, listen in my spirit, and take time to visit with him.
І перше, коли я вранці прокидаюся і кажу Глорії доброго ранку, я йду до ванної кімнати, і там у мене наклеєні місця писання про зцілення. Я переглядаю ці місця писання про зцілення і молюся. Я розмовляю з Ісусом, і я думаю про Нього, і прислухаюся до Нього, прислухаюся в моєму дусі і приділяю час спілкуванню з Ним. Господи, що ти про це думаєш?
What do you think about that, Lord? And there's steps.
І щоразу, коли ми сідаємо в машину, я проголошую кров Ісуса над нашою машиною.
And every time we get into the car, I plead the blood over the car. Glory to God.
Слава Богу!
It'll bump nobody, nobody will bump it.
Вона ні в кого не вріжеться, і в неї ніхто не вріжеться.
Every time I get into the airplane, if I'm back in the cabin, I lay my hand on the side.
Щоразу, коли я заходжу в літак, якщо я сиджу в салоні літака, я кладу на нього мою руку, і ми проголошуємо кров Ісуса над цим літаком в ім'я Ісуса.
We plead the blood over this aircraft in the name of Jesus. Against every evil spirit, every evil plan of the devil is bound, stopped, and thwarted.
І кожен злий дух, кожен лихий план дьявола зв'язаний, зупинений і зруйнований.
Ministering spirits, lift us up in your hand.
Службові духи, несіть нас на ваших руках згідно 91-го псалма.
According to the 91st Psalm, and bless our partners all over the world.
І я благословляю наших партнерів по всьому світу.
If I'm flying the airplane, if I'm sitting in the cockpit, before I do anything else, before I start an engine, I pray the same thing.
А якщо я пілотую цей літак, якщо я сиджу в кабіні пілота, то перш ніж я щось зроблю, перш ніж я запущу двигун, я молюся так само.
If I'm flying, then I say, Lord, I receive the flying mind of Christ.
Якщо я пілотую його, тоді я кажу: Господи, я приймаю розум Христа для пілотування літака.
You're the one that called me to do this. I'll not forget anything, and I'll not do anything unsafe in the name of Jesus.
Ти той, хто покликав мене робити це. Тому я нічого не забуду і я не зроблю нічого небезпечного в ім'я Ісуса.
Now the four-star checklist.
А тепер, будь ласка, перегляньмо контрольний перелік.
You live with Him.
Ви живете з Ним, ви перебуваєте в Ньому, і Його Слово перебуває в вас.
You abide in Him. And His word abides in you. Ask what you will,
Тому просіть все, що бажаєте,
and it will be done unto you.
і це буде дано вам.
We're out of time.
А наш час вичерпано. Я повернусь за хвилину.
I'll be back in just a Thank you for being with us today.
Дякую за те, що були сьогодні з нами.
And when you think about it today, we'll pray for Gloria, and we thank you for that.
Коли ви думатимете про це, помоліться за Глорію. Ми дякуємо вам за це.
We'll see you again tomorrow.
До зустрічі завтра. Це Кенет Коупленд знову нагадує вам, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Until then, this is Kenneth Copeland reminding you again, God loves you, we love you, and Jesus is Lord.
Ми маємо безкоштовний ресурс, щоб допомагати вам досліджувати і застосовувати ті істини, засновані на Біблії, які ви почули. Завантажте для себе тези наших передач з нашого сайту kcm.org.ua і зберіть тези всього тижня, використовуйте їх для дослідження на домашній групі. Досліджуйте їх для того, щоб навчати за ними, обговорювати місця писання і ключові пункти з іншими віруючими. Отримайте розуміння з усього того, про що навчається на передачах «Переможний голос віруючого». Завантажте їх для себе.